скільки шоколаду я з'їв за останні три роки. Але не то шоколаду, про який ви подумали. Ей, хто хоче добре спати? А хто хоче лягати спати вчасно? Ніхто. Ну, і ми не робимо те, що для нас корисне. Сьогодні я покажу, що корисне і що нам хочеться робити завжди. Це шоколад. Ви вже чули, як я розповідав про оливкову олію екстра віршин і її користь для здоров'я. становить 15% відсотків молоденного порожу. Сьогодні я розповім, чому какао також увійшло до мого списку суперфудів. Як і завжди, ми об'їздили весь світ у пошуках найкращого какао. Виміряли, протестували, і тепер у нас є його ідеальна версія. Але як із Оливкою олією, я поділюся з вами, як обрати якісний какао-порошок самому. Не обов'язково купувати у мене. Мені важливо, щоб ви просто їли якісно їжу. Список користі какао дуже довгий. Нижче ми наведемо посилання на дослідження, щоб ви могли ознайомитися з ними самостійно. Але пам'ятайте, що він корисний для здоров'я мозку, включно з виконавчими функціями пам'яті, здоров'я серця, холестерин, настрій це дуже довгий список. Тому какао один із найкращих продуктів, які ми можемо їсти. Але перш ніж купити, пам'ятайте, какао може містити важкі метали. Вони природно там є, але це треба контролювати. Більшість компаній не публікують жодних результатів щодо місту металів. ви не знаєте, що споживаєте, і не маєте жодних гарантій. Тому важливо, якщо ви збираєтеся купити какао, знайте рівні міст і знайте правильну порцію. У нас важких металів шкідливий для вас. Окей. Соенсаме цієї незручної ситуації, коли ви йдете в магазин і не маєте уявлення, що купити. План може стати дуже брудним. Ми постачаємо найкраще какао у світі. Ми тестуємо його до того, як купуємо. Ми тестуємо його, коли воно надходить на склад. І потім ми ділимося результатом з вами. Ось як має працювати світ. чому ми отримуємо їжу, яка погана для нас. Як це взагалі можливо, то встановлює ці правила і припущення, що якщо їжа є в супермаркеті, вона яким чином пройшла певний процес, щоб переконатися, що вона безпечна. Але це неправда, харчова система доволі брудна. Тому переконайтеся, що коли ви купуєте продукти, ви розумієте, звідки вони, якщо вони не діляться цими даними, це вже ускладнює справу. Але план змінюється. Ми додаємо здоровий глузд у божевіллях Якуємо розлітати і переконайтеся, що ви знаєте, що ви споживаєте. Якщо купуєте какао, звертайте увагу на чотири речі перше воно має бути чистим, друге воно має бути цілісним, не обробленим, третє перевірене на міст важких металів. Четверте з високим місцем флавонолів у нашій останній партії понад 400 мг флавонолів на порції. Не забувайте, як із будь-яким продуктом, треба не занадто багато і не занадто мало, а оптимальну кількість тому перевіряйте розмір порції на упаковці. Нижче я дам критерії, які допоможуть вам обрати правильне какао, хоч у мене, хоч у когось, і у нас 100% чистий какао-порошок. Це найвища концентрація корисних речовин. Можна також купити у твердому вигляді плиткою, але тоді там буде 60%, 70% чи 80% какао, а решта домішки, наприклад, підсолоджувачі. Ми ж робимо стовідсотковий порошок для максимального ефекту, і він смачний. Це як у дикій природі, хижаки намагаються зловити нас. Компанії хочуть продати нам лайно. Не їжте його. А тепер слово шеф-кухарю Брайану, який покаже, як використовувати какао на кухні. Привіт, я шеф Брайан. Перше правило нікому не давайте відкривати ваш пакет із какао. Це лише ви і ваш какао. Зараз я покажу вам кілька способів використовувати какао щодня. Це щойно приготовлений горіховий пуден. Для нього можна додати порцію какао, якщо захочете. Добре перемішайте. І Ще Брайан не дуже вправно це робить. Ось він, заостає стабільно. Одна порція какао і горіховий пуден. Готова до вживання. Можна додати кілька ягід. Окей, пудинг повністю переміщену. Спробуємо. Це дуже смачно. Другий варіант це какао плюс овочева суперсуміш. Додайте ложку какао, трохи зміяної олії. Тепер пробуємо. Це Just просто нормально. <laughs> Let's that one Варіант третій. Це горіхове масло. Це масло з макадамії, волоских горіхів та морської солі. Дуже чисте. Додайте до нього какао, але не забагато. Коли ми створювали цей продукт, спробували додати какао. І це було смачно. А якщо додати занадто багато, виходить неприємно. Почну з чайної ложки. Глядає смачно. Майже як здорове нотел. Спробуємо. Найбільша проблема одного шматочка недостатньо. І двох теж. І трьох. Тож обережно почнете, буде важко зупинитися. Але це класна і здорова альтернатива. І останні два варіанти: це кава з какао та какао з молоком. У дитинстві я обожнював шоколадне молоко. Наша родина купувала ті пакетики, де, по суті, був просто цукор з назвою шоколад на упаковці. Не знаю, навіщо ми це пили. Там було 40 грам цукру. Добре, додам какао, порошок какао. Скористаюся міксером, інакше важко буде досягти ідеалу. To Тепер додаємо трохи молока. Ось так. Зараз 4.03 дня, тому я не питиму, Бо це зіпсує мій сон. Але пахне божественно. Ну добре, спробуємо. Це розкішно. Справжнє задоволення. Окей, і нарешті какао з молоком. Так само, як і раніше, весело. Спробуємо. Хм. Йому потрібно трохи підсолоджувача. Комусь може і так сподобається. Але можливо трохи стевії, або Аолозу. Тепер дуже смачно. Я думаю, якщо ви приготуєте це для дітей, вони будуть у захваті. Було весело, а тепер повертаємося до плану. Дякую, шеф Брайан. І дякую вам, друзі, що долучились до цієї боротьби проти шкідливих постачальників їжі. Будьте уважні до того, що їсте. І пам'ятайте, я тут для вас. Що ти робиш? Просто їм і прибираю. Добре, просто прибери.